Сьогодні в мене є нагода, розповім вам про пригоду. У зеленому лісочку під пеньочком на горбочку жив малесенький пухнастик, зайчик, на ім'я Вухастик. Всюди бігав і скакав, пустував, бешкетував, до порад не прислухався і нічого не боявся.
Я веселий зайчик, зайчик-побігайчик. Я нічого не боюсь і завжди роблю, що хочу. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Пі-пі-пі, тихіше, пісеньку співай, про сусідів не забувай. Можеш птахів сполохати і звіряток налякати. В лісі кожен має нішу, тому у нас люблять тишу. Ха! Що хочу, те й роблю. Ой, яка гарна іграшка! Шарудить вона. Ой, як цікаво!
Привіт, Вухастик! Куди ти йдеш? Що у лапках ти несеш?
Привіт, Руденька! Я по лісу йшов і ось дивись, яку я іграшку знайшов, що всередині коробочки. Ой, як цікаво мені знати. Давай разом будемо грати.
Ой, Вухастик, так це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Діткам дуже небезпечні вони, з ними недалеко до біди. Тільки дорослим їх можна брати. Треба негайно тобі їх віддати.
Віддати? Ні.
Я хочу грати, ніхто не зможе їх забрати. Прошу тебе, не заважай. Цікаво, що ж там всередині? Так, все, бувай, руденька, не бурчи і життю мене не вчи.
Ой-ой-ой, бути біді.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, привіт! Привіт, вухастик. Куди ти йдеш? Що у лапках ти несеш? Ха-ха! Колюча голова! В мене іграшка нова. Давай разом будем грати. Годі нам вже нудьгувати. Дивись, яка коробочка яскрава, а всередині щось цікаве. Вухастику, це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Мене вчили мама й тато. Сірники до лап не брати. Я не граю в таку гру. Краще я додому піду. Ти йди додому теж. Лісу горе від пожеж. Бувай. Бувай, колюча голова! Всі мене повчають, краще б допоміг. О, відкрив коробочку. Це і є сірник. І він такий тоненький. Цікаво. Чирк! Ой, як вогник сяє, мерехтить. Ой, як красиво він палає, мої лапки зігріває. Ой-ой-ой, ой, пече мені болить, що тепер мені робить?
Вухастику, я вчасно встиг. Тебе спасу. Добре, що в цей час я поряд був.
Для розваги і для гри сірники ти не бери. Тож з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Всі діти повинні пам'ятати, правила завжди одні. Сірники до рук не брати, щоб не трапилось біди.
Так, сірники — це не забава у дитячих руках. Може, іграшка цікава наробити страх і жах.
Тож і ви часу не гайте, добре правила вивчайте.
Дякую усім. Я вам зобов'язаний життям. Був такий я необачний, неслухняний і невдячний. Пустував, бешкетував, веселився і співав. Не розпалюйте багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, а не легко загасити.
Якщо з'явиться вогонь і дим, то дзвоніть на 101.
Вивчайте правила пожежні і будьте завжди обережні. Пі-пі-пі, знає в нас дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Не для забави дитячих існують сірники, щоб не сталося біди, не тягни до них руки. Пам'ятайте, діти, сірники – це не іграшка. Будьте обережні з вогнем.